Всім привіт! Ну, сьогодні така ознайомлювальна тематика відео. Хочу показати, який у мене набір для знімання свого контенту. Ну, це переважно, коли я знімаю на столі. Так. Ну, такий штатив з роздвижними ножками, який фіксується, ну, який має безліч кріплень, до якого можна прикрутити, як правило, і екшн камеру, і звичайну камеру, і кріплення для телефона. От у мене кріплення для екшн камери. Сама екшн камера, ну, в попередньому відео я вже показував, це SGCom. Ну, це, скажімо так, сама дешева, з непоганою якостю. Батарея тримає 1 годину, карта пам'яті на 32 ГБ, 1080p розширення. Тобто досить непогано знімає. Ну, звичайно, з GoPro не порівняти, але все ж таки. Ну, відповідно до цієї камери Powerbank на 10 тисяч мА, це коли більше однієї години треба знімати щось. Ну, і потім у мене таке ще є кріплення. Це, скажімо, кріплення, яке розширює основне. Тобто ви прикручуєте до штатива і сюди вже можна кріпити деякі кріплення. І тримач для телефона можна, і селфі-камеру прицепити. Ну, також в наборі такі йдуть різні кріплення. Ну, це у мене ще один тримач для телефона роздвижний. Тобто ви можете до цієї палки прикріпити телефон. Ще один тримач під екшн камеру. Ну і в цьому тримачеві із прищіпкою, бачите? Тобто, якщо цей просто вкручується, то це можна цепляти десь на, ну, якусь поверхню. Водонепроникний кейс під екшн камеру. Ну, звичайно, автомобільне кріплення до стекла, ну чи до звичайного стекла, в принципі, без різниці. Так. Ну і інша частина кейса — це у нас освітлення, куди ж без нього. Ну, звичайна зарядка від мережі. Ну і зарядне від автомобіля.
Ось такий, друзі, набір. Звичайно, що без нього можна обійтися, але з ним зручно. І крім того, є ще це кільце для, ну, я не знаю, селфі називають їх. Ну, кільце, яким можна робити досить добре освітлення того, що ви знімаєте. Так що, друзі, отакий мінімальний набір, який досить добре вам спростить користування, ну і саму зйомку, чи то те, що ви ремонтуєте, чи що інше. Друзі, підписуйтесь, обов'язково дивіться мої відео, в мене дуже багато цікавих відео на ремонтну тематику. Ставте лайки для того, щоб алгоритм YouTube міг продвигати мої відео і щоб більше користувачів це побачило. Ну, на все добре.